ジンシ 様の独り言。
Монолог пана цзіньши.
Вона знайшла рішення загадки храму вибору.
選択奉行のからくりまで 解いてしまうとは。手習い所も薬 屋の助言 通りにしたところ、なかなか うまくいっている。
Ба більше, її порада, як учити служниць, дала свої плоди. І попри те, що вона настільки прониклива, з якоїсь причини вона не помічає того, що я хотів би, щоб вона помітила.
やた ら 鋭い洞察力を持っているくせに、どういうわけか、こちらが 察してほ し いこと には気づいてくれない。
Ех, як їй повідомити?
どう 伝えるべきか。文か。
Написати лист?
いや、万が一誰か他の者が 読んでしまったら 大変なことに。
Ні. Будуть проблеми, якщо хтось інший його прочитає.
そうか。
Точно!
伝言という手も あるな。
Передам цю інформацію через когось. Ні, це явно неправильно.
それは違うな。やはり 直接伝えるしかないのか。
Лишається тільки сказати особисто.
で もどうやって切り出す？
Але з чого мені почати?
Пан цзіньши моноложить.
壬氏様の独り言。聞けば気 の毒、見れば目の毒。
Цікавість до добра не доведе.
Травниця!
Не зважайте на мене, продовжуйте.
どう ぞお 続けください。
Я не можу.
私 は邪魔になら ないよ うに失礼 いたします。
Щоб вам не заважати, я вже напевно піду.
Зачекай!
ん？
Я хочу дещо тобі сказати. Що робити? Як їй сказати? Які слова підібрати, щоб не надто її ошелешити? Чи вона ставитиметься до мене, як раніше? Що робити? Що робити?
新種の病か。
Це якась нова хвороба?
薬を 取ってまいります。
Сходжу по ліки.
Що я мав сказати?
次回、皇太后。
Далі. Імператриця вдова.
厄介事がま たまた舞い込 んでくる。
Проблеми наростають, як сніжний ком.